Зачекайте, зараз я дістану свій кришталевий шар. Бачу, у вас синдром забагато інформації в інтернеті. Ваш друг не лікар, і Google теж не лікар, тільки лікар – це лікар. Тож краще звернутися до фахівця, щоб отримати правильний діагноз та лікування. Не панікуйте, 37,1 – це не смертельна температура. Можливо, ви просто втомилися і вам потрібно відпочити. Або це звичайна застуда і просто зверніться до лікаря. О, горло, це складне питання. Воно може боліти від багато чого: від несмачної кави, від поганого сну, від застуди, від алергії. Краще не гадати, а одразу звернутися до лікаря. Заспокойтеся, це дуже поширена проблема серед інтернет-користувачів. Краще почитайте декілька рандомних статей або не витрачати час і звернутися до лікаря та заспокоїти себе. Ой, шкірні висипання – ще одне складне питання. Вони можуть бути викликані різними причинами, наприклад, алергією або інфекцією. Можемо розкинути на картах та погадати. Так, бачу, що нам карти кажуть, що вам потрібно звернутися до дерматолога, щоб він вам поставив діагноз та призначив лікування. О, чудово, бо літо ж уже незабаром. Я вам рекомендую 20 разів по 3 підходи фітнес-тину та консультацію дієтолога, який допоможе вам розробити ваш план індивідуального харчування та фізичних вправ. Ну поспіть, якщо ви постійно відчуваєте втому, краще зверніться до лікаря. Я іноді їх теж боюсь. Це дуже хороше питання. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, фізичні вправи, відсутність шкідливих звичок – ось ключ до вашого здоров'я. Та, звичайно, не забувайте про профілактичні огляди у лікаря.